Пані Віолетта, ну, як кажуть, пігулку від усього шукають люди завжди. І українці не виключення. Ми це так хочемо, і щоб зі здоров'ям було в плані справді цих всіх аптечних ліків. Але хочеться так і від їжі, щоб ось ти щось одне їв, і ось ти завжди був здоровий. Тим не менш, як от себе зараз справді підтримувати і не дати виснажитися всьому організмові?
Угу. Дякую за запитання, дякую за запрошення. Я всіх вітаю зі святами. Так, зараз в нас дуже такий нелегкий час, але я вважаю, що наша нація, вона повинна бути найздоровішою, і вона є найздоровішою, найсильнішою, тому ми повинні багато часу приділяти нашому здоров'ю і навіть зараз, в цей тяжкий час, також це робити. Я хочу сказати, що взагалі саме здоров'я нашого кишечника, вона, здоров'я нашого кишечника забезпечує наш міцний імунітет і захист від чужорідних тіл, від бактерій, від токсинів. Тому дуже важливо приділяти саме увагу нашому кишечнику та здоров'ю нашого кишечника. Тому дуже важливо, що ми їмо зараз. Я взагалі виділила декілька найважливіших груп продуктів, які нам допоможуть зараз в цей нелегкий час подолати і втому, і стрес. Перше, перша така група продуктів, на що б я звернула увагу, це продукти з омегою три та з вітаміном Д. Взагалі омега три потрібна для здоров'я нашого мозку, для нашого настрою, і взагалі омега три вона запобігає стрибкам гормонів стресу в нашому організмі. А вітамін Д, він знижує гормон стресу, він дуже такий розповсюджений, всі його знають, це гормон кортизол. Та він також підвищує рівень наших нейротрансмітерів, які відповідають за наш гарний настрій. Це дофамін, серотонін. Тому ось такі продукти, як жирні сорти риби, авокадо, різне насіння, горішки, яйця, сири, вони мають великий вміст омеги три та вітаміну Д. Це була перша група. Так, потім, вибачаюсь.
Пані Віолетта, щось ми втратили з вами, принаймні поки що зображення, але сподіваюся, що звук таки лишився. Зараз будемо намагатися відновити е, зв'язок. Але, друзі, ось уже е, пані Віолетта згадала про вітаміни групи Д. Так, вони е, треба для людського організму, але зважайте на те, що він не може, цей вітамін, та інші насправді теж не можуть накопичуватися в організмі, тому не можна наїстися вітамінів наперед, треба просто підтримувати певний їх рівень. Пані Віолетта, правильно ж я кажу?
А, Так, ви дуже-дуже гарно підмітили. А скажіть, мене зараз чутно, видно, бо я...
І чути, і видно, так, так, все добре.
А, все, супер. Е, так, ви дуже гарно сказали, взагалі не існує однієї якоїсь пігулки чи одного якогось суперфуду, так, чи одного продукту, який буде ось цією магічною таблеткою від всього. І навіть харчування, так, воно відіграє дуже важливу роль у нашому здоров'ї, але ще треба також приділяти увагу фізичній активності, також приділяти увагу нашому сну, приділяти увагу взагалі психічному здоров'ю, і це все у комплексі буде дуже гарно працювати. Тому продовжуємо, так? Я переходжу до другої групи продуктів, які нам будуть допомагати боротися зі стресом, зі втомою. Друга група продуктів – це пробіотичні продукти та ферментовані продукти. Вони підтримують правильний баланс мікрофлори в нашому кишечнику, так? Тому що наші корисні бактерії в нашому кишечнику, вони займають дуже велику кількість. Вчені підрахували, що їх взагалі біля двох кілограмів, якщо так по вазі. І вони також відіграють роль у нашому здоров'ї, тому що вони підтримують стан нашого імунітету. І для того, щоб вони росли, для того, щоб в них була правильна їжа, потрібно вживати ферментовані продукти та пробіотичні. Що до цих продуктів відноситься? Це, наприклад, грецький йогурт, так, молочні продукти, це напій такий комбуча з чайного гриба, можливо, ви чули, це квашена капуста, айрани, кефіри, кімчі і все ось з цього, з цього списку. І пребіотичні продукти – це продукти з великою кількістю клітковини. А вони потрібні для того, щоб ось ці добрі бактерії, наші корисні бактерії, вони мали що їсти, тому що вони їдять саме пребіотичні продукти. Це всі продукти з великою кількістю клітковини, як, як я вже сказала, сюди ми відносимо фрукти, овочі, бобові та цільні зерна. Третя група – це продукти з високим вмістом заліза, тому що взагалі низький рівень заліза він буде впливати на те, що до наших органів та тканин буде потрапляти мало кисню. І ми будемо завжди якби відчувати таку низьку енергію, ми будемо відчувати втому. Тому взагалі показники заліза в нашому організмі, так, це гемоглобін, ферритин, нам потрібно дуже сильно на них звертати увагу та вживати продукти, які мають високі показники заліза. Це устриці, молюски, червоне м'ясо, білі боби, шпинат, сочевиця та також цільнозернові продукти, в них теж є залізо. Також є декілька групів продуктів з різними вітамінами. Взагалі вітаміни, їх дуже багато і вони всі дуже важливі для нашого організму, але якщо ми кажемо про втому, про депресію, про стреси, то дуже важливо зупинитись на тих продуктах, де є багата кількість вітамінів групи Б, тому що взагалі всі вітаміни групи Б, вони забезпечують гарну роботу нервової системи. Вони синтезують наше Д Н К, вони формують нові клітини, взагалі покращують нашу серцево-судинну роботу. Тому всі продукти, які це продукти? Це яйця, це зелений горошок, це також субпродукти, так, сюди відносяться. Також відносяться квасолі, квасоля, горіхи, коричневий рис і гречка. Там дуже багато вітамінів групи Б.
Пані Віолетто, а стосовно води, от скільки треба рідини вживати на день і чи важливо це зараз в таких стресових умовах, як ми переживаємо всі?
Так. Звичайно, вода дуже важлива, вона <laughs> завжди важлива, не тільки під час війни, але зараз, звичайно, тому що взагалі шістдесят відсотків нашого організму, воно, шістдесят відсотків організму, да, складається із води. Тому якщо її недостатньо, ми можемо відчувати і втому, і мігрені, головні болі, тому мінімум це півтора літри на день для кожної людини. Це ми повинні випивати десь шість-сім склянок води. Дуже класно випивати просто за півгодинки до того, як ви будете їсти, для того, щоб це увійшло у якусь звичку. Тому що я знаю, як це <laughs> складно людям привчитися пити воду.
Пані Віолетто, ну і наостанок хочеться почути від вас, як від професіонала, е, зрештою, ну про е, їжу цю на ніч, наприклад. Ми ж розуміємо, що сон зараз тривожний і можна собі його по- ще погіршити через те, що ти просто невчасно поїв, коли там е, запихнув в себе, то і радієш. А насправді ж це ж так само впливає.
Угу.
Дайте ще тут, будь ласка, кілька порад.
Е, так, стосовно їжі на ніч, ну, <laughs> взагалі, знаєте, коли ми відчуваємо стрес е, і коли нам тяжко емоційно, так, то нам завжди хочеться багато солодкого, тому що це великий вміст глюкози, і ми відчуваємо такий дуже швидкий вплив, прилив енергії, але
Знову ми, на жаль, втратили... А, повертаєтеся до нас, пані Віолетта, так? Зараз, сподіваємося, відновимо знову зв'язок. Друзі, наїдатися на ніч – дуже важлива тема. <laughs>
Важливо, так. Тому що якщо ми, знаєте, ну, взагалі там цукор, солодке, це, ну, це також важливо, воно повинно бути в нашому раціоні, але воно повинно бути в правильних дозах. І взагалі е, найкраще, щоб це були корисні, так, солодощі. Тому е, взагалі е, ми можемо відчувати цей енергетичний сплеск, да, від цього, від того, що ми там з'їли щось таке дуже смачненьке, щось на ніч, але після цього... Е, Але після цього в нас буде такий енергетичний зрив. Е, тому е, я дуже... Е, так, я тут? Раз, раз.
Так, голос ми вас чуємо, пані Віолетта. А ось і бачимо вас.
Я дуже вибачаю, що так, зв'язок в наших умовах, але нічого страшного. Е, тому е, я б порадила все-таки не наїдатись на, е, перед сном, так, тому що дуже це буде складно для вашого шлунку переварювати всю їжу, тому що на вечір всі наші органи системи, а особливо шлунково-кишковий тракт, він трошечки замідляється, і нашим органам і систем, системам теж потрібен час для відновлення. Тому якщо ми <laughs> наїдаємося на ніч, то цього часу в них, в наших органах не буде, і нашому організму ще буде важче. Тому е, я можу порадити е, просто так, там, за три часа до, до сну е, ви можете зробити собі повноцінний, повноцінну вечерю, е, добре поїсти, але за три час, часи, годинки до сну. Е, і вже потім можна просто випити трав'яний чай. Це дуже такий класний продукт, який буде заспокоювати вашу нервову систему, тому що там є така речовина, як L-теанін, і е, це буде дуже корисно для повноцінного сну, який вас триває, буде чекати перед. перед.
Пані Віолетто, дуже вам дякуємо за вашу е, оцю ось розповідь про корисне харчування. Вона насправді зараз має місце як ніколи, і ваші поради, я думаю, будуть дуже доречні нашим глядачам. Друзі, Віолетта Старченко, нутриціолог, фітнес-тренер, член Асоціації нутриціологів України. Ще раз вам, пані Віолетто, вам дякуємо. І зі святами, друзі, треба дбати про свій організм, як би там не було. А